Давайте я вам з приводу цього трошки поясню, бо ви написали, що перевозили цуценя, і цуценя скавучало всю ніч. От дивіться, в, ні в Люцика, ні в феї немає там бажання навіть зі мною посумувати. З одної простої причини. Коли в собаки е, крепка, врівноважена психіка, вона не буде сумувати. Е, Я не даю цуценятам з собою повідочки, нашийники, будь-яку іграшку, да, от, ну, що от воно в них було у дворі. З одної лише причини, не від того, що я там жлоб, а від того, щоб їм не було запаху мого. Бо в собак асоціативна пам'ять. Вони, якщо вони відчують запах, якщо вони відчують мій, ну, почують мій голос, вони мене згадають. А так вони дуже швидко забувають, повірте. В собак асоціатив, асоціативна пам'ять. Я інший раз дуже заздрю собакам, бо вони можуть забути і жити далі щасливо. А я, а ми, люди, того зробити не можемо. Тобто ми переживаємо, ми думаємо, ми там себе накручуємо. Це тупо людська, це, це суто людське, понімаєте, це не в собак. От дивіться, я вам також приведу примір. Мічиган, Верса і Геля, ми їх забрали у віці за чотири роки. Тобто їм вже було чотири роки. Повірте, ні Мічиган, ні Верса, ні Геля, вони жодного дня ні за ким не сумували, бо ми не забрали е, власниці запаху, ні нашийника, ні повідочка, ми його не завезли. Але якщо власниця колись хоче побачити Мічигана, Версу або Гелю, вони обов'язково їх згадають, її згадають. І вони, і потім вони трошки посумують, бо там, де вона буде з ними спілкуватися, вона залишить свій запах. У собак асоціативна пам'ять. Коли в собаки, ще раз кажу, здорова, крепка психіка, вони сумувати не будуть. Чому я завжди і кажу, що перевіряйте генетику, да, там, батьків або прадідів тих же, дивіться, які там, чи врівноважена там психіка в собаки. Бо є такі, знаєте, сиклі, сикливі цуценята, а в об'явах, зверніть увагу, там завжди пишуть «здорова, міцна психіка», а то не так. Бувають моменти, що то не так. Коли обираєш цуценя, недостатньо взяти і просто подивитися на фото. Я коли обираю цуценя собі, я передивляюся весь родовід. Перевірки, тобто як собаки і як собаки відносяться, або ну, які вони мають свій характер і чи є там здорова, міцна психіка. Якщо в мене заберуть моїх собак, повірте, вони за мною сумувати не будуть. Вже в дорослому віці вони не будуть, якщо ви не заберете мою річ. Бо якщо ви заберете мою річ, асоціативна пам'ять змусить їх за мною сумувати.